Реконструкція та переоснащення інформаційно-діагностичного комплексу на підстанції двісті двадцять кіловольт Стрий. Вітаємо учасника. Оголошення про проведення закупівлі від одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року розміщено на сайті НЕК «Укренерго» відповідно до вимог порядку здійснення закупівель товарів, робіт та послуг та укладання договорів Д П НЕК «Укренерго». Кінцевий термін прийому комерційних пропозицій від учасників двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року до дев'ятої години. Розкриття комерційних пропозицій здійснюється двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року об одинадцятій годині за адресою Україна, Київ тридцять два, вулиця Симона Петлюри, двадцять п'ять, приміщення двісті один. На участь у закупівлі надано е, запити від М П П «Анігер» місто Київ, ТОВ «Аріс-С» місто Харків, ТОВ «Екніс Україна» місто Київ, Ен Те Це «Енергозв'язок» місто Київ, ТОВ Ен Те Ка «Енпас Електро» місто Київ, е, ТОВ З М К один Малишівка, Запорізька область, ТОВ «Чорноморенерго Спецмонтаж» місто Одеса. На кінцевий термін прийому комерційних пропозицій від учасників отримано три пропозиції. ТОВ «Анігер» місто Київ, ТОВ «Арісес» місто Харків, ТОВ Ен Те Ка «Енпас Електро» місто Київ. Розкриття комерційних пропозицій здійснюється відповідно до вимог порядку здійснення закупівель товарів, робіт і послуг та укладання договорів Д П НЕК «Укренерго». Тетяна Валентинівна.
Перша пропозиція надійшла від учасника Н П П «Анігер». Місто Київ.
Нет. А,
Комерційна та технічна частина надана.
а вот тут есть. Это резина что-то.
Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції. <clears throat> Ціна пропозиції з урахуванням П Д В становить три мільйони триста шістдесят вісім тисяч сто дев'яносто сім гривень шістдесят три копійки. три мільйони триста шістдесят вісім тисяч сто дев'яносто сім гривень шістдесят три копійки. Надано кошториси,
Де П Д В
платіжні доручення, довідка погодження з основними умовами договору, основні умови договору, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копії посвідчень про перевірку знань з охорони праці, інформація про те, що учасник не передбачає залучати субпідрядні організації, інформація про виконання аналогічних договорів, звіт про фінансові результати першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року, баланс тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про рух грошових коштів чотирнадцятий рік, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, довідка про взяття на облік платника податків, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, Ліцензія Державної архітектурно-будівельної інспекції України з переліком робіт, дозвол на виконання робіт підвищеної небезпеки, рішення засновників, наказ про призначення директора і технічна частина. Технічний опис предмета закупівлі, сертифікат відповідності. Наступна пропозиція надійшла від учасника товариства з обмеженою відповідальністю ар ес ес, місто Харків. Технічна комерційна частина. Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням П Д В становить чотири мільйони сто шістдесят шість тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень дві копійки. чотири мільйони сто шістдесят шість тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень дві копійки. Надано кошториси, платіжне доручення, довідка погодження з основними умовами договору, основні умови договору, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників, <clears throat> копії посвідчень перевірки знань з охорони праці, довідка про залучення субпідрядників. Учасник не передбачає залучати субпідрядні організації, інформація про виконання аналогічних договорів, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року, звіт про фінансові результати чотирнадцятий рік, інформаційна довідка щодо звітності, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, довідка про взяття на облік платника податків, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, ліцензія Державної архітектурно-будівельної інспекції України з переліком робіт, дозволи на виконання робіт, протокол загальних зборів, наказ про призначення директора, паспортні дані. Опис предмета закупівлі. І остання пропозиція надійшла від учасника науково-технічна компанія «Енпас Електро», місто Київ. Комерційна частина містить Заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції з урахуванням П Д В становить три мільйони двісті шістдесят одна тисяча чотириста три гривні тридцять шість копійок. три мільйони двісті шістдесят одна тисяча чотириста три гривні тридцять шість копійок. Надано платіжне доручення, кошториси, лист погодження з основними умовами договору, наказ про призначення директора, виписка з протоколу засновників, загальні відомості про підприємство, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копії посвідчень на перевірку знань з охорони праці, кваліфікаційні сертифікати відповідального виконавця, інформація про виконання аналогічних договорів, звіт про фінансові результати першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року, баланс на тридцяте червня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про рух грошових коштів за дві тисячі чотирнадцятий рік, довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником, довідка про взяття на облік платника податків, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, статут підприємства, свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи, довідка з єдиного державного реєстру, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, довідка про те, що учасник не передбачає залучати субпідрядні організації, ліцензія з переліком робіт, дозволи на виконання робіт, сертифікат ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі вісім.
Що до першої стало?
І технічна частина,
Чи
технічна пропозиція,
вона зовсім
опис предмету закупівлі, креслення, інформація про обладнання.
там воєнна.
Це все.
Дякую. Учасник зауваження. Дякую за участь, до побачення. Э, Можно вас тогда попросить удалиться, да?